Ну що, доброго вечора вам, доброго ранку. Хотіла показати вам вечірню Канаду. Ось такий вечір у нас в Канаді. Ось гляньте, я обожнюю Канаду. Зараз ми з вами в Новій Шотландії, в місті Стеллартон. Я обожнюю Канаду. Гляньте, яке в нас небо темне. Мабуть, буде завтра дощ. А можливо, ні. Ну, тому що, знаєте, у нас тут Атлантична Канада, провінція, і, можливо, через 2 години після дощу буде сонце. Сьогодні вже в нас 31 число, завтра 1 вересня, тому, ну, якби скоро почнеться в нас що? Осінь. Ну, якось так. Ну, ось так ось. Мені дуже подобається тим, що, ви гляньте, нікого на вулиці. Всі, ось бачите, машини свої позаганяли і всі сидять вдома. Ну, хто вдома. Он, бачите, хтось гарлає, все ж таки, хтось там щось каже. А може, кіно дивиться. Ось так от. Той, хто збирається їхати до Канади, якщо ви виберете маленьке містечко, то буде у вас отак. Тому, ну, якщо ви любите тишу, а я після Запоріжжя дуже полюбляю тишу, після того, як нас бомбили, і ми там бігали, як собаки ховалися, і я думала, чи доживу я до ранку, чи ні, то, знаєте, я обожнюю Канаду. Тут тихо, безпечно, і це для мене саме головне. Ну, завтра я збираюсь поїхати з Лін на океан. Завтра я збираюсь відпочити. У нас будуть 3 дні відпочинку. Тобто тиждень наступний буде короткий. І це пречудово. Просто не чудово, а це пречудово. Так, як я люблю. 4 дні відпрацював і все, тиждень завершено. Але за понеділок, той, який ми будемо відпочивати, нам заплатять. Ну хіба це не чудово? Ну, вже такі, знаєте, ночі стали більш холодні. Ну, як холодні? 14 градусів. Ну, я б не сказала, я стою в футболці, в шортах. Тобто, ну, не холодно, але вже відчувається, що скоро-скоро буде вже Осінь. Тобто завтра я буду зустрічати першу осінь в Канаді. Зараз я збираюся в вересні все ж таки займатися евалуацією диплому. Тому обов'язково, як тільки я сяду і почну робити евалуацію диплому, я все-все-все вам розповім. Розповім, як там, що, куди. Я вже так подивилась парочку відео, подивилася, як це робити. Ну, спробую сама це зробити. Якщо, ну, в мене не вийде, то буду подаватись через якусь фірму. Ну, це коштує десь 300-400 доларів. І в мене магістерська степень диплому, тому сподіваюся, що мені підтвердять магістерську степень диплому і в Канаді. Якщо підтвердять, то вау-вау, у мене буде канадське підтвердження признання мого диплому в Канаді. Той, хто казав, що там потрібно доздавати якісь документи або ще щось робити, або ще здавати якісь екзамени, то ні. Нічого не потрібно, ви відправляєте, з України запросять підтвердження вашого диплому, що він дійсний диплом, що ви його отримували, і проведуть порівняння між оцінками, між предметами, які ви вивчали в Україні, і тими предметами, які вивчаються в Канаді. Ну, у мене диплом 2014 року, і в мене його я через Київ замовляла ще тоді вже на англійській мові. Тобто в мене магістерський диплом є ще й на англійській мові з усіми оцінками підтвердженими. Тому, ну, ось так. Я сподіваюся, що мені підтвердять все-таки магістерську степень диплома в Канаді. І все ж таки сподіваюся, що колись я все ж таки повернусь, хоч частково, або з україномовними до консультацій іменно в Канаді. Тому що як я тільки підтверджу диплом свій, я буду зразу подаватись на ліцензію психолога, але це буде, ну, я думаю, що це буде в наступному році, можливо, через рік, якщо з сьогоднішнього дня подумати, що коли це буде. Тому що я вивчаю мову кожного дня. Хотіла, хто питав мене про вивчення мови, я коли сиджу на роботі, я включаю фрази, або це будуть якісь слова, і через наушник я їх слухаю 8 годин.
8 годин, які фрази або слова я не знаю, я виписую і повторюю, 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 повторюю. Тобто я пробую наростити словарний запас, словниковий запас. Ну, якось так. Ну, можливо, хтось вчить мову більш швидше. Я вчу мову ось так. Ну, хочу сказати, що я розумію десь зараз процентів 80, 80 те, що мені говорять. І я думаю, що з кожним днем моя мова буде краща. Тому, ну, ось таке відео про вечірню Канаду. Гляньте, який у нас сьогодні чудовий вечір. Гляньте, як ви все любите, нікого на вулиці. Я тут одна. Гляньте, ну, як би я себе почуваю, я і моя Канада. <laughs> Ніхто мені не заважає, ніхто не ходить. Тому, ну, ось так, сьогодні четвер, вечір. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки або не вподобайки, пишіть коментарі. Напишіть, якщо буде цікаво. Все ж таки проходження моєї евалуації диплому, якщо цікаво, то я буду записувати ці відео для того, щоб, можливо, комусь стане це в нагоді. Той, хто питав мене, як я знайшла хост, як я проходила весь етап приїзду в Канаду, то в мене є такі відео. І якщо подивитись там початкове відео, перше, друге, третє відео, вони по номерам, то ви там це зможете все знайти. Тому Україні привіт, Запоріжжю привіт, Німеччині привіт, знаю, точно дивляться. Я колись проводила таке опитування, з яких міст мене дивляться. Було багато-багато, мені дуже-дуже приємно. Знаю, що дивиться і Канада. Знаю, що дивиться з Антигоніша мене. Вони тут зовсім поряд зі мною. Можливо, колись ми зустрінемось кави попити, або вони колись приїдуть до мене в гості. Я всіх запрошую. Тому українці – це така нація, яка різні, різні, різні є українці. Але ми щирі, такі доброзичливі. Ну, іноді буває, ну, не дуже. <laughs> Різні буваємо, давайте так. Тому, ну, ось таке відео. З вами Світланка з Канади. Ще раз скажу, що всіх, кого я знаю, ніхто, не одна людина не зібралась їхати з Канади. Тому ось так. До побачення. Bye-bye.